Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А рідна мова – найсильніша зброя, у цій війні здолає геть усіх. І українською ми станемо до бою серед усіх іншомовних голосів.
Бо мова – сила, Д Н К народу, вона єднає, згуртовує, веде. Бо мова – зброя, вона усе здолає і до перемоги Україну приведе.
Бо в нашій мові мудрість покоління, бо в нашій мові сила, гордість, честь, бо наше слово єднає без зусиль всіх і легко ставить на ворогах всіх хрест.
Сьогодні ворог б'є у спину жалом, страшні часи, прийшла до нас війна. Лякає він холодним нас підвалом, та маємо сталевого ножа.
Це слово – зброя українська, заговори до них – злякаються, втечуть. Бо ранить слово наше українське, коли до нас ось так з війною йдуть.
А наша мова – найсильніша зброя, долає ворогів вона в бою. Гідний противник нерівному двобою, за честь і славу відстоїть свою.
Ми українською говоримо завзято, і думки наші українською звучать. Ми не мовчим, коли сказати варто, і дії наші також не мовчать.
Якщо не знаєш мови, то навчись. Є час, щоб жити, час вивчати все, а іншої ворожої зречись, вона лише до згину всіх веде. Якщо
Не знаєш української – біда. Але для мене гірше, коли знаєш, і в державі, де йде війна, ворожою ще досі розмовляєш.
Ніколи вже не зрозуміти нам. Невже вам не болить за Україну? Невже та мова вбивць рідніша вам? Рідніша вам за мову солов'їну?
Ми Україну маємо зберегти, її своїм нащадкам передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі лише вона має лунати.
Ви мови не цурайтеся, шануйте. Ми українці, поки мова є, і перед окупантом не плазуйте, тримайтеся й боріться за своє.
Сьогодні в свято згадаємо, українці, що мова – зброя, слово у нас тверде. Разом здолаємо усіх ми, українці, і українська нас до перемоги приведе.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А